Привіт, мої любі друзі! Вітання, веселкове, яскраве вітання цього неймовірного серпневого дня з міста Лева, столиці Галичини. Який ж цей чудовий серпень? Дійсно, це місяць, який хочеться випивати по краплиночці, тому що це все підсвідомо потім будемо діставати, коли буде листопад, дощі і сіро-сірезно. І мені захотілося в цей чудовий день одягнути саме веселкову сукенку з такими дійсно аксесуарами українських строїв, стилізації, тому що сьогодні не тільки сонячний день, а сьогодні світ і Україна святкує Міжнародний день молоді. Це наше свято, я усіх-усіх вітаю, тому що молодь – це стан душі, це абсолютно точно так. Коли мене запитують, скільки мені років, ну, я кажу, мені ментально двадцять п'ять абсолютно, фізичний вік, він підтягується до того, як ти себе почуваєш. Тому що коли ти випромінюєш сонячність, позитив, світло, любов, любов до своєї землі, любов до свого мистецтва, любов до всього, що тебе оточує, ти абсолютно молода людина. І ще, для того, щоб зберегти цей стан душі, треба бути зацікавленим, треба, щоб тобі було цікаво в навчанні, отримувати якісь нові знання. Так багато чудових сенсів, це абсолютно так. От е, нещодавно до Львова приїжджала Ада Миколаївна Роговцева. Ми з нею розмовляли, це була її вистава, знову ж таки, я вкотре її бачила, величезна е, дяка і респект. Ви знаєте, яка вона молода душею людина. Ну просто дівчинка. Те, що вона леді, те, що вона патріот, те, що вона українка, це звісно. Але вона настільки молода душею, і ми з нею гомонимо про одне, про інше, каже, ой, Оксана, а мені і це цікаво, а мені і це цікаво. Вчора в театрі Марії Заньковецької була неймовірна поетичне музичне дійство, присвячене Ліні Костенко. Першу частину е, були самі відомі потужні актори України з Києва і зі Львова. Е, приїхав, звісно, Олесь Гнатковський, е, був е, Остап Ступка, е, Тамара, неймовір-, неймовірні наші актори України. І святкували в цьому році, ми святкуємо дев'яносто п'ять років нашій Ліні Костенко. От тільки уявіть, дев'яносто п'ять років. Наскільки світла, світлі думки, вірші, громадська позиція. дев'яносто п'ять років, тобто немає меж для того, щоб бути молодою людиною. І в моєму оточенні я кажу завжди, що в мене друзі від вісімнадцяти, шістнадцяти і до дев'яноста років, тому що це люди з молодим станом душі. І нас не цікавить, скільки років, нам головне те, що у нас всередині. Тому одягайтеся веселково, випромінюйте сонце, діліться цим, даруйте цю радість, дивіться за квітінням квітів, за блакитним небом, за неймовірними полями, ланами широкополими. Зараз соняхи скрізь, на великій Україні, на центральній Україні, коли їхати з Київщини до Одещини, скрізь поля соняхів. А до того були ріп-, ріп'як, е, Жовте поле, блакитне небо, краса України і наші тотемні соняхи. Я усіх вітаю з цим святом, тому що молодість – це стан душі. І ось це точно залежить тільки від нас. А коли ми ще на своїй Богом даній землі, в оточенні такої краси, тому що краще, ніж Україна, країни немає ніде в світі. Це я кажу як людина з величезним досвідом подорожі по іншим країнам. В Європі класно скрізь, але Україна у нас, подивіться, яка вона різнобарвна. Закарпаття – це один вайб, Волинь інший, Поділля інший, Буковина барвиста, моя батьківщина – це взагалі годі казати. Шляхетна Галичина, вишукана, культурна – це інша історія. Київщина, Дніпро, Черкащина, Луганщина, Крим, Донецьк. Ви знаєте, я об'їздила всю нашу країну не один раз. Я настільки залюблена в красу нашого краю, в наших людей, талановитих, мужніх, кращих немає ніде у світі. Хіба це не привід для того, щоб бути щасливими? Тільки нам перемоги, тільки мирного неба, тільки спокійних ночей. А ми все зробимо, тому що ми на своїй Богом даній землі. З Днем молоді, мої любі, з любов'ю, з міста Лева, в неймовірно веселковому настрої, в українській стилізації. Ваша яскрава Oksana Demyanishina. До нових зустрічей, продовження буде. І традиційно я буду показувати окрасу серпня. Тут ось такий лагідний, лагідний, затишний оаза така зелена. Папороть, краса, краса. А ось помаранчевий лілейник, бачите, він ще є. А ось тут причаївся гібіскус, ось такий, блакитне небо над Україною. Чарівно. Біля кожного будинка мешканці щось гарне вирощують. Там я розповідала, як пані Галина вирощує свої неймовірні оази квітів. А ось мальви наші українські, вони вже відквітнули. А ось там флокси вирощують, як моя матуся. Краса! Все життя природньо. Ось такі гібіскуси, а ось там такі жовті, як соняхи, і трояндочка заховалася, і шипшина. А ось тут цей декоративний чеснок. І трояндочки біленькі, як це гарно! Жовті квіточки, зелені рослинки, серпнева благодать. А ось наше неймовірне блакитне небо українське над Львовом. Зелена травичка, чарівні насадження, молоді дубочки. Як це все гарно! І ось попереду парк сімсотріччя Львова, оаза краси. А десь там за ним розташована кав'ярня «Шаян» і церква святого Йосафата, неймовірний проспект Чорновола, одна з головних артерій міста Лева. Краса! З Міжнародним днем молоді нас усіх!
Будьмо молоді душею і тілом, з любов'ю, з міста Лева, милуючись цим неймовірним блакитним небом цього чарівного серпневого дня, ваша Oksana Demyanishina. Нехай так буде вічно!